Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Помоніторила соціальні мережі, і от блогери-мільйонники і стотисячники якось дивно і скромно мовчать про Суми, пише Наталочка Биховець. Вони взагалі про все мовчать, що може завдати незручностей чи зачепити рейтинги їхнього лідера сучасності. Про Червінського вони теж мовчать, про Дудіна, про комбата Гуляйполе, про намагання влади побудувати диктатуру, про непобудовані фортифікаційні споруди теж мовчать. Вони тупо дублюють єдиний марафон. Зручно так, особливо для влади. А я мовчати не буду, і ви не мовчіть, бо якщо втратимо країну, мовчати будемо в могилах. Зеленський вже навіть заявляє про повторний наступ можливий. І починає говорити про переговори, Путін про санітарну зону, Харків, Суми, готуйтесь, щось страшне. Готується щось страшне. В той же час Юрій Бутусов пише наступне. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський збрехав щодо забезпечення армії дронами. Минуло 5 місяців 24-го року, в якому Зеленський пообіцяв надати у війська 1 мільйон дронів. А потреби сил оборони в FPV-дронах, мавіках, аутлетах держава не забезпечує. Бригади реально отримують від держави близько 5% дронів, які використовують. Мінстратегпром заявив, що за два перших місяці 24-го року випустив 200 тисяч дронів. Де ці дрони, не зрозуміло. Війська такої кількості FPV держави не отримала. Складається враження, що суспільство заспокоюють заявами. Гроші розкладають по кишенях, а за результат передачі дронів у бригади не відповідає ніхто. Де уся ця ставка верховного головнокомандувача? Чому Зеленський не відповідає за слова, де міністр оборони Умєров? Коли треба вирішувати проблеми, він завжди скромно мовчить. Де парламентський контроль Верховної Ради? Чому мовчите? А слуги народу лобіюють певні компанії і не збираються піднімати шум? Все як завжди, брак відповідальності. Влада повинна їхати на фронт не для чергових фотосесій у військовій формі, а для вирішення проблем. Поки ви там у кабінетиках бездарно витрачаєте час та гроші на платників податків, йде війна, яку ви зовсім не відчуваєте. Не вмієте керувати та планувати, віддайте бригадам гроші. Бригади самі куплять, буде зрозуміло, хто за це відповідає, або поверніть військовий ПДФО місцевим громадам з зобов'язанням купувати на ці гроші дрони та РЕБ. Хоч буде з кого спитати військовим. І знову про наступ на Суми пише Бобиренко. Всі продовжують говорити про можливий наступ на Суми, хоча ворог десь заблукав під Вовчанськом і сили у нього на північно-східному фронті обмежені. Ще раз наступати вони можуть в оперативній зоні південніше Сейму, а це у Харківській і Сумській області понад 600 кілометрів. Територія прорізана річками Псел, Ворскла та їх притоками. Вони теж розрізають територію на кілька оперативних напрямків. І просто гляньте на карту. Наступати саме на Суми з Суджі самий не варіант, бо ліси й болота поб'ють техніку із засад. Проситься наступ на Білопілля з Тьоткіно. Ну тут і типу месть за РДК, і можливість перерізати шосе на Глухіві, залізницю Суми-Київ в районі Ворожби. Але знову ж по карті красиво, а в реальності луки, лісосмуги важко. А головне, далеко від Вовчанська, бо їм же перекидати підрозділи. Одна справа на 100-150 кілометрів за ніч встигнеш, інша справа на 300-500. Тому найперспективнішим місцем для російського наступу, якщо говорити про Сумщину, є промацування, на більше вони зараз не тягнуть від Грайворона, де гуляв руський легіон «Свобода», у бік Великої Писарівки. Бо це і ближче до Харкова, і там два можливих оперативних напрямки для можливого розвитку.
На південний захід у бік Охтирки на нафтогазові поля, щоб застращать нашу видобувну галузь, або на південний схід у бік Богодухова, щоб перерізати комунікації на шляхах Київ-Суми-Харків. Тут і забудов менше, і ландшафти не затоплені. Це росіяни знають. Не подумайте, що я тут таємниці розкриваю, але це знають і у нашому генштабі, тому окупанти, заходьте, вам тут і смерть буде. Але знову ж таки, це не спроба прориву, це промацування. Ну і щоб налякати, настращати, і щоб ми побільше резервів сюди відтягнули. А поки що ворог втрачає в день вже не по 1000, а по 1500 мішків з грузом 200. Це літо їх останньої ініціативи. Далі здуватися почнуть. Тримаємося без паніки, все буде Україна. А Віктор Саклаков загадує, що було перед війною. Чонгар то фігня, просто проєбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідування. У 19-20 році Зеленський очолив оптимізацію та скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там з ЗП накосячили. А як ви думаєте, без гугла, що то за частина? А0229, танковий батальйон ДШВ во Вруцькому районі. Вруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож ВЧ А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба, а тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення посприяло прискореному просуванню частини агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.